Одна пальчикова батарейка забруднює важкими металами двадцять метрів квадратних землі та чотириста літрів води. А таких батарейок щорічно на ринку України опиняється триста мільйонів. Аби зменшити згубний вплив батарейок на довкілля, варто не просто викидати їх у смітник, а утилізовувати. У Коломиї теж розпочали збирати батарейки для переробки. Контейнери розмістили у центральній кав'ярні та у торговому домі «Коломиянка».
Анастасія Шпаргала – вихованка Коломийської гімназії. Окрім навчання, захоплюється танцями, рукоділлям, пише вірші і вивчає англійську мову. Та особливо переймається проблемами довкілля. І от нещодавно зацікавилась впливом батарейок на природу і здоров'я людей.
Я чула, як мама розказувала, наскільки шкідливі батарейки, токсичні речовини, цинк, свинець і такі і всякі інші для людини. Я цим зацікавилась, дізналась більше і вирішила зробити екологічну, екологічний проект, щоб допомогти природі.
Мама Насті, пані Наталія, викладач хімії та екології. Каже, таке бажання дочки її не здивувало, адже з дитинства вчила Настю любити природу. Як фахівець пані Наталія каже, це дуже важлива і актуальна проблема. Просто викинуті на смітник батарейки більше сотні років розкладаються у ґрунті і виділяють важкі метали, які згубно впливають на здоров'я людей.
До прикладу, ртуть, вона впливає на центральну нервову систему, вроджені вади серця, хвороба Мінамата. Свинець теж вражає центральну нервову систему, головний мозок, ендокринну систему, дихальну систему, травну, імунну, впливає на щитовидну залозу. Всі, абсолютно всі, без винятку, всі хімічні елементи, які входять в склад батарейки, викликають рак.
Найкращий вихід із ситуації – це утилізація. Сім'я Анастасії власним прикладом показує, що це просто. У під'їзді свого будинку вони встановили контейнери для збору старих акумуляторів. Настя каже, кожен може зробити так само і у своєму будинку чи то квартирі, а далі віднести у пункти збору батарейок.
Два пункти на даний час в центральній кав'ярні, в ресторані «Центральна кав'ярня» та у торговому домі «Коломиянка».
У Європі є три заводи, які переробляють старі елементи живлення. В Україні один – у Львові. Саме туди і планують відвозити старі акумулятори, ділиться Анастасія.
Це львівське державне підприємство «Аргентум». На ньому здатні переробляти до тонни батарейок за день. Роблять запчастини до тролейбуса, водопровідні труби, матеріали для покрівлі, зубний цемент, добрива для рослин.
Дівчинка хоче, щоб її ініціативу підтримали у всьому місті. Для цього створили електронну петицію – звернення до міської влади, щоб збір батарейок у Коломиї став справою звичною.
Це лише вершинка айсберга. Саме головне тут, у цій справі, щоб об'єдналися люди, щоб масово підтримало населення, щоб всі долучилися до цієї справи і не вважали, що це комусь справа когось одного, це справа нас усіх.
Окрім цього, Анастасія нещодавно отримала титул «Міні-міс Західна Україна». Уже наприкінці серпня вона їде до Києва на загальнонаціональний конкурс. Там і представить свій соціально-екологічний проект.
Хочемо долучати всіх бажаючих, щоб підтримали цей проект, тому що, в принципі, в великих деяких містах в нашій Україні вже є такі скриньки, а в нас поки що їх немає. І, ну, ми закликаємо всіх, хто хоче підтримати цей екологічний проект, щоб долучався, тому що тут також потрібна і фінансова підтримка.
Настя закликає усіх не полінуватись, а зібрати розряджені батарейки і принести у пункт обміну. Ви і приберете вдома, і збережете довкілля та здоров'я не одному поколінню.
Ми хочемо від імені всіх дітей землі надіслати меседж дорослому поколінню. Люди, ставтесь до природи не так, ніби ви отримали її у спадок від батьків, а так, ніби позичили у дітей.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу Ен Те Ка.